Так, доброго, доброго дня на каналі. Хто за мною слідкує, ребята, значить, у мене такий вискочив між ділом апарат. До речі, вільний. У вільному продажу. Значить, ребята, коротко. На ріжучий ді дев'яносто, наша порошкова сталька вітчизняна, в такому неждамаску. Пакет складається із сорок ха тринадцять і нікель. Ну і центральний шар у нас виділений мідними проставочками. Значить, по руків'ю нержавійка, мідні проставочки для контрасту, трубка мідь, зуб і такий шпальтовий стабілений ясен сувель. Така, ну, не, не часта, не часта штукенція, рідко можна знайти, но все-таки воно є. Ну і такий от загальний, ребята, вигляд. Дуже чудово тримається в руці. Не, ну, руків'я е, такої собі форми анатомічної, тобто хват, хват дуже, дуже чудовий. Ну, остається нагострити, в принципі, шукати власника. Значить, е, будемо щось шити, щось буде красиве, я думаю. Або ж, або ж, за бажанням власника. Можливо, власник майбутній захоче нічого робити. Можливо, сам захоче, а можливо, ми йому підберемо майстра, який зробить щось чудове і красиве. В принципі, в принципі, все. Всім дякую, з вас лайк, з вас комент і підписка.